Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним і корисним салатом. Це вінегрет із квасолею та зеленим горошком. Всі овочі я відварила. Це картопля, морква і червоний буряк. Також відварила у мене домашня квасоля, можна замінити на покупну із банки. І також зелений горошок, я його також відварила, у мене він з морозилки, можна також купований. І одна цибулинка. Для початку наріжу кубиком моркву і картоплю. І цибулинку також наріжу кубиком. І, звісно ж, забула про огірочки. Вони ось такі маленькі. Ось таких 6 штучок буде достатньо. І їх також наріжу кубиком. Хвостики відрізаю. Тепер беру миску, в якій буду замішувати вінегрет, салат, і переношу нарізані овочі. Відставляю поки що в сторону. І займуся бурячком. Його також наріжу кубиком. Тепер беру окрему миску і переношу до неї буряк. До буряка вливаю соняшникову олію, небагато, і перемішую. Роблю це для того, щоб буряк у вінегреті в салаті не зафарбував інші овочі. Такий лайфхак. Тепер повертаюся до миски, додаю горошок, квасолю і бурячок. Солю, перчу за смаком і перемішую. Знаю, що до салату ще додають квашену капусту, також за смаком. І ще забула полити соняшниковою олійкою. Можна замінити на оливкову, або є ще запашна така олійка. Все за смаком. Такий салат чудово підійде, хто на дієті. Це просто склад вітамінів в одній мисці.
Ось погляньте, який кольоровий виходить вінегрет. Корисний і дуже смачний. Смачного!